То попереду музей образотворчого мистецтва. Це отак звичайні будиночки, дворики люди собі так облагородили. Мені подобається. Я навіть думаю, що тут здається, як знаєте, таке для відпочиваючих житло. Іду в копійку. Кафе тут якесь працює. Ось так це все виглядає. Ну, це ж поблизу там вже море через парк. Кальяном пахне. І вже далі дворики Чорноморська. Тут можна всіми вулицями пройти, нема нічого закритого, можна в центр вийти чи на якусь зупинку. Отакі низенькі у них балкончики дуже багато скрізь. Або так можна на море також через парк, багато таких доріжок. Так, дуже люблю Чорноморськ.